Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про пасічне життя. Зараз вітряна погода, і сьогодні ми погуляємо з вами по моїй пасіці і роздивимося з вами, обсудимо тему важливу дуже про пакети. Зараз вже розпочався дві тисячі двадцять четвертий рік і вже замислюємося над придбанням пакетів, хто їх вироб-, хто їх використовує, хто їх виробляє, замислюється над продажем пакетів. Я вам пропоную сьогодні роздивитися цю тему і обговорити, що ми знаємо про пакети. Пакети купляють безпосередньо початківці спочатку, тому що з ними легше працювати, з пакетами, бо там мало бджоли і мало агресії бджіл, і можна всі ази бджільництва на ньому відпрацювати. Далі ще у нас пакети купляють пасічники з досвідом, які хочуть розширити, не розширити, а хочуть ліквідувати втрати своєї пасіці через зимівлю. Ми знаємо, що десять відсотків неперезимувавших сімей це вважається нормою. І з цього самої кількості пасічники можуть купляти пакети. І ще можуть у нас купляти пакети теж пасічники з досвідом, які хочуть розширити свою пасіку, якщо є якісь чинники, які е, можуть впливати на дохідність пасіки. Тобто, якщо пасічник знає, що там буде підвищений медозбір, він може розширити пасіку для того, щоб е, збільшити прибуток. Хто у нас продає пакети? До речі, купляє переважно південні та центральні областя, а продає пакети у нас Західна Україна, Центральна Україна, тому що там умови більше склонні для розмноження бджіл і менше для медозбору. Ми ж знаємо, що якщо би на Західній Україні були нормальні медозбори, то і результати були б трошки другі. Я маю на увазі, щоб менше на Західної продавалося пакетів. Як формується ціна на пакети? По-перше, це, звісно, що співвідношення попиту та пропозиції. Тобто, якщо є попит серед покупців і пасічники, які виробляють пакети, теж наплодили багато пакетів, то вони їх продають. Зараз ми, ви можемо бачити, як моя дружина б'є горіхи. Знаєте, кожен займається своєю справою. Хтось знімає відоси, а хтось і заробляє гроші. Бачите, хто в нашій родині заробляє гроші. Продовжуємо щодо попиту та пропозиції. На попит можуть впливати погодні умови. Це, наприклад, погана зимівля, там, чи погодні умови, там, сухе літо.
Тобто, якщо менше, менше перезимує бджіл, то попит буде у нас збільшуватися. Якщо краще перезимує бджоли, то попит буде зменшуватися. І всі ми задаємо питанням, що у нас першочергово, ціна меду чи ціна пакета. Ви знаєте, це таке дуже давній спір такий. Я все ж таки вважаю, що все ж таки ціна на мед, вона першочергова і формує ціну на пакети. Чому зараз аргументую? Тому що пакет у нас це такий товар скоропортящийся, який не може довго лежати. Ми знаємо, що максимум ці пакети треба продати там місяць-півтора, потім бджолосім'я зароїться і не буде тих, тих, той кількості бджоли в тому співвідношенні, які треба для продажу. А мед, тому можна спекулювати на ціні пакета, тобто якщо вони швидко не продані, можна торгуватися і збивати ціну. Мед лежить значно довше, він лежить щодо Д С Т У у нас два роки, і тому медом спекулювати не так виходить активно, як пакетами. Тому я вважаю, що ціна на мед, вона определяє ціну на пакети. Зараз дивіться, ціна на мед невелика. І я теж не думаю, що через це будуть дуже дорогі пакети. Це моя суб'єктивна думка, до речі, обов'язково напишіть в коментарях, що ви по цьому приводу думаєте. Ну, давайте все ж таки проаналізуємо фактори, фактори збільшення ціни. Зараз у нас в сезоні, якщо хтось там хтось дивиться, то дуже велика була закліщованість сімей наприкінці дві тисячі двадцять третього року. І дуже сім'ї прослабли. Навіть ті пасічники, які хвалили, що у них там повний корпус бджоли в серпні місяці, коли вони в жовтні місяці почали остаточно формувати свої сім'ї, побачили, що значно скоротилася кількість бджоли. Тобто, якщо вона обсиджувала, наприклад, там вісім достатніх вулочок для сильної сім'ї, то в жовтні місяці такого вже ми не могли бачити. Я особисто, хто дивиться за моїм каналом, скидував дві в одну відводок до основної сім'ї, це через декілька причин. Кому цікаво, подивіться. Тобто закліщеність в цьому році може бути обусловлена великим періодом, коли не було опадів, тобто не було опадів, ми знаємо, що опади вони безпосередньо залежать, нектаровиділення залежить від опадів, менше опадів, менше нектару. І, звісно, якщо менше нектару, сім'ї теж, матки в сім'ях переставали яйцекладку, і відношення закліщованості воно збільшувалося, тобто на одну бджолосім'ю припадало більше кліща вароа, тобто До чого це я клоню? Я прогнозую, що оце збільшення кліща, закліщованості сімей, воно збільшить все ж таки ступень неперезимувалих сімей і збільшить попит на пакети. Далі до збільшення ціни на пакети я відношу той фактор, що заступник міністра аграрної політики Тарас Висоцький сказав, що у дві тисячі двадцять четвертому році збільшаться площі під посіви соняшника. Тобто теоретично медова база збільшиться і, ще раз підкреслю, суто теоретично ми зможемо думати, що у нас може бути збільшення врожаю меду. А якщо буде збільшення врожаю меду, то продавці пакетів теоретично будуть хотіти розраховувати на підвищену вартість своїх пакетів через те, що і медовики теж більше зароблять. Але це тільки теорія. Давайте тепер з вами роздивимось на фактори зменшення ціни пакета. Зменшення ціни пакета передусім в наш військовий час це через зменшення самих пасіч, пасік і зменшення пасічників. Ми знаємо, що багато наших колег боронять нашу державу, багато пасік у нас зникло, бо їх е, е, знищив наш агресор. І через те, через те я думаю, що попит, попит на пакети він зменшиться через те, що нема кому доглядати, і ціна, це, це вплине на зменшення ціни. Далі ще теж фактор, пов'язаний з війною. Всі негативні фактори, я бачу, що вони пов'язані з війною, це зменшення мотивації робити інвестиції у бджільництво, тому що ми ж знаємо, що невідомо, що у нас буде завтра. Немає впевненості в завтрашньому дні і немає, як у мене це точно, немає смислу вкладати в бджільництво, в пасіку, тому що ці вкладення, дуже висока ймовірність того, що вони знищаться і не принесуть свого бажаного результату. На жаль, отакі у нас, на, на жаль, у нас такі фактори. І які у мене є до цього висновки. Висновки, дивіться, з одного боку, те, що збільшується у нас посіви, посіви соняшника, це добре, а з другого боку немає кому ці посіви оброблять. Я маю на увазі, що як там не крути, все ж таки, і пасіки, до речі, я не сказав такий фактор, як Зменшення, мабуть, кількості кочуючих пасік, тобто можливості взяти отой от збільшені об'єми нектару, який теоретично повинна бути через посіви соняшника. Ще раз підкреслю, це сута теорія, бо на практиці ще ніхто навіть соняшник не посіяв. Це, це, практик, це теорія, яка базується на тому, що все ж таки бойові дії будуть переважно на тих територіях, де вони зараз відбуваються. Так ось, через те, що соняшник не буде кому взяти, я думаю, що це і не, не, не вплине на збільшення ціни, і не на зменшення. Далі ми бачимо ціну на мед, яка рекордно впала. І це дуже антимотивуючий фактор для пасічників, які займаються медом. На жаль, немає смислу, я ще раз кажу, що немає смислу вкладати в гроші в те, що не приносить тобі назад ці гроші. І це я в багатьох роликах знімав, це у нас через те, що перевиробництво у нас меду, раз, перший фактор. І другий фактор через те, що у нас військові дії і нами можуть спекулювати ціною ці кінцеві покупці того меду, тобто імпортери в тих країнах, де у нас завозяться. Ціна на мед впала через це, і я думаю, що ця, тому що мед – це первопричинний фактор, ціна меду щодо формування ціни пакета, через те ціна на пакети, я не думаю, як мінімум, що вона буде збільшуватися. Дай Боже, щоб вона не, не зменшилася. Я, до речі, хочу сказати свою позицію, я її висловлював в деяких відео, що я е, вважаю, що всяка праця повинна бути достойно оплачена. І ви бачили, у мене було відео собівартості пакета, і там я казав, аргументував, що пакет повинен бути дорожче, значно дорожче, ніж та ціна, яка зараз у нас на ринку. В принципі, чому це отак от через не, не така ціна, як через мою аргументацію, а така, яка ми бачимо, тобто низька пакета. До речі, по цінам. На початку, на початку травня у нас в Миколаєві можна було купити пакети по тисяча чотириста гривень, а на початку червня вже можна було і по тисячі, і по дев'ятсот п'ятдесят. Тобто дивимося, що, що десь приблизно наш, наша людина, наш пасічник, який ці пакети привозить, він заробляє на пакетах від двохсот до трьохсот гривень за пакети. Тобто він бере свою оплату за свої послуги, за послуги перевезення, тобто він витрачає час, він амортизує автомобіль, він витрачає е, на пальне дуже багато грошей, і у нього є багато ризиків, тому що можна пакети не привезти, а, тому що вони запаряться, а, а гроші ти свої вкладеш. І через це отакі великі, так, так скажемо, надбавки. Так ось, так ось цим пасічникам, я вважаю, теж треба дати заробити, бо я знаю, не знаю я багато пасічників, які поїдуть самі по пакети, тому ці от, називаємо їх так, перевізники, вони теж повинні заробляти свої гроші. Але ж ми бачимо, як за місяць впадає цін, впадають ціни, і я думаю, що це, ну, таке звичайне явище, що за місяць впадають ці ціни на пакети. Але у кожного, як кажуть, свій заробіток. Хто хоче, тот їде сам по ці пакети і сам їх купляє. Отже, я бачу, друзі, і, і до чого я все це сказав, я все ж таки вважаю, що пакети повинні коштувати дорого, але по факту такого немає. Яка буде ціна, подивимося, фактично приблизно за два-три місяці вона буде відома. А поки що вам бажаю добра, всього найкращого, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще раз обов'язково побачимось, поговоримо і про пакети, і про всі проблеми у бджільництві, тому що якщо ми їх не вирішимо, не вирішить ніхто. Пока.